Що заборонено в ТікТок? У сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся про правила ТікТок щодо розміщення відео, що можна робити, а що не можна. Також ми розглянемо види порушень і їх можливі наслідки. В ТікТок, як і в кожній соцмережі, є правила. Так, так, і їх потрібно виконувати. Зараз розглянемо деякі з них. У ТікТок не можна викладати такі ролики, шокуючий контент. Соціальна мережа не призначена для публікації сцен насильства, порнографії та іншого скандального або шокуючого контенту. Небезпечні ролики. У ТікТок не можна викладати контент, який заохочує економічне, фізичне або емоційне насильство. Використання ТікТок до тринадцяти років. Так, так, вам не почулося. Соцмережею не можна користуватися дітям до тринадцяти років або молодше. У ТікТок заборонено публікувати шахрайську інформацію і інформацію, яка вводить в оману. Не можна обманювати користувачів для збільшення кількості лайків, переглядів та коментарів. Заборонено створювати штучну активність, також не можна видавати себе за іншу людину або компанію шляхом створення фальшивої сторінки. Також в ТікТок заборонений булінг, нецензурна лексика і використання авторського права. Це тільки декілька пунктів, але саме через незнання цих правил більшість людей дивуються, чому їхні відео не потрапляють у рекомендації. І знайте, за порушення правил можна отримати такі види блокування. Видалення вашого відео із профіля. Коли ваше відео видаляє ТікТок, вам одразу приходить сповіщення. Також ваше відео можуть заблокувати за використання музики з авторським правом. Щоб оминути таке блокування, використовуйте музику із TikTok. Наступний вид блокування – це тіньовий бан. Що таке тіньовий бан, я розповідав в одному з своїх відео. І за серйозне порушення правил ваш профіль можуть заблокувати назавжди. Отже, якщо ви хочете уникнути тимчасового або вічного блокування каналу, дотримуйтеся встановлених правил. Я рекомендую стежити за оновленнями, так як розробники ТікТок періодично змінюють правила спільноти. Якщо інформація була для вас корисною, ставте лайк і підписуйтеся на мій YouTube канал. А я бажаю вам мільйонних переглядів.